Поспостерігаємо за яничарами. Перша дуель проти стрільця. І якщо яничари одні з найкращих у 17-му, то стрільці точно найгірші. Яничари без проблем справляються. Тепер дуель з стандартними мушкетерами 17 століття. Яничар трошки більше, тому що три східні казарми, вони дешеві, їх можна побудувати в той час, як європейських тільки дві. А це вже 18 століття, пандур. На перший погляд, характеристики майже однакові, трошки краще у пандура, але в битві пандур показує себе дуже потужно. Перестріляв три східні казарми дуже легко. І так само пандур перестрілює 4 східні казарми. Без особливих проблем. Шотландський стрілець. Якщо стрілець з Росії найгірший в 17 столітті, то шотландський стрілець найгірший у 18-му. І яничари з 4 казарм перестрілюють шотландських стрільців з Англії. Так, а це стандартні мушкетери 18-го. На перший погляд може здатися, що навіть гірші показники, гірші характеристики, ніж у яничар, нижча сила пострілу. Доволі рівний бій. І мушкетери перестрілюють яничар. Сердюк Україна. Ну, сердюки найкращі у 17-му і одні з найкращих у 18-му навіть. Тому тут без варіантів. Мушкетер Ковенанта. Не самі хороші мушкетери. Їх всього 171 за 10 хвилин з двох казарм. Яничари без проблем справляються. Так, цікаво теж драгуни. Драгуни з 4 стаєнь за 10 хвилин, без підкови, 160 драгунів. Бій доволі рівний, на перший погляд. Але бачимо, що драгуни вже закінчуються, і все-таки яничари з ними розбираються. Так, мушкет Австрія. Австрія має захист від куль. І цей захист не рятує від яничар.